Друзі, всім привіт! От ви мене там запитували в коментарях, як я підключив, як підключена моя сонячна система і як я підключений до сіті. Ну, дивіться, в двох словах розкажу. Не знаю, чи ви поймете, чи ні. От у нас є 220, оце тут розетка, це приходить 220 основних прямо від счётчика від 220. Получається, що він приходить сюди на тумблер через счётчик такий в мене я поставив, щоб бачити, скільки я від сіті брав, тому що в мене інвертор був другий, який не показував, скільки він бере. Ну і так через щиточок. Через щиточок і виходить от він в інвертор. От він постійно виключений у мене, я його практично не включаю. От бачите, зараз off-grid нема. Якщо я включу тут оцей выключатель, от тут зараз появиться екранчик, і отут появиться зараз сеть. Ну, воно трошки довго з затримкою, там около минути. Ну, покажу зараз, бачите, тут показує з цим екранчиком. Оце 220 основних, що приходить сюди і йде на питання. Це выход. Виходить, теж заходить на екранчик і выключатель. Із выключателів виходить через розетку, бо в мене тут була розетка. Я просто на пуді відключив від 220 і там переключився. Ну, зараз я покажу. Получається, що з інвертора виходить через екран, через счётчик, через выключателі, заходить сюди і приходить. От у мене тут є счётчик основний. От, і приходить на АВР-ку, от сюди. І я його зробив главним. Получається, оце сеть 220 наших основних, а це сеть від інвертора. От, і відси вже розходиться по дому. Якщо я тут виключаю, то воно автоматично переключається на городську сеть 220. Ну і практично тут у мене це йде акумулятор, відключає постійно тока на 125 ампер. Ну, він стоїть догори ногами. І це виключає перше поле, це виключає друге поле. Ну і це було на холодильник, оцей выход. Зараз він не працює, я напряму все роблю. От бачите, от зараз у нас є 220, але з сіті я нічого не беру. От я виключаю цих 220 і виключиться тут.
От я їх практично не включаю. Ну і ще хочу, от в мене тут панелі виключаються, тільки є виключателі. От коли гримить, блискає, я їх виключаю. Ну, нема громозащити. Ну, в принципі, я покупляв. От хочу поставити такі і з предохранителями купив дві штучки і такі узіпи. Тоже треба. От. Тоже треба купити ящичок. Оце не доходять руки. Треба отдельно зробити защиту, щоб, ну, громозащита, будемо так казати. Ну, так, система у мене підключена. Не знаю, ви зрозумієте чи ні. Ну, в принципі, немає нічого сложного. І замість АВР можна поставити выключатель двохпозиційний. Ну, то треба буде вручну переключатися. Ну і, в принципі, все. Ставте палець вверх для підтримки канала. Все, всім пока-пока.